Середина 2024 року, червень місяць, розпочав будівництво загону, вольєру, називайте як хочете, для майбутніх цесарок. В цьому році не вийшло їх завести, розвести. Переносимо цю грандіозну подію на наступний рік, але підготовку вже розпочав. Забетонував стовпчики, рейка, отакий буде вольєр для майбутніх цесарок. Ширина 2 метри, довжина 8 поки що. В цьому році тут поживе м'ясо яєчка чи яєчна порода Ломан Браун та декілька індиків, майбутніх індиків, поки що індичат Бют 8. А потім на наступний рік будуть жити цесарки. Спочатку 2 на 8, потім, можливо, перегорожу буду ділити на сім'ї. Тому, кому ця тема цікава, підписуйтесь, слідкуйте. Там далі ще буде один загін будуватися. Цей поки що на ось такому етапі. Ще все буде. В такі моменти розумієш, чому цесарки не з дешевих. Перше, це користь, звісно, від м'яса чи яєць. А друге те, що була в мене пробна партія. Ставлю сюди фрагментики. Маємо ось такий результат. Ще тройко цесарят. 3 добу тому вилупилися, 3 зараз. Закінчилося, друзі, 28 діб інкубації. На даному етапі маємо лише 6 цесарят. Це близько 37-38%. Третя доба життя наших цесарят. Вдалося мені ще одного врятувати з тих трьох, що були в відео. Так, дітлахи, вечерять. Смаколики. Смаколики, смаколики, вечерять. Ось такий вигляд мають у 19 днів. Сьогодні 1 січня 2024 року. Вітаю всіх з наступившим Новим роком. Бажаю всім мирного неба. Слава Україні та слава нації!
Вчора, 31 грудня, було рівно 10 тижнів моїм цесаркам. Засвічує, погано буде їх видно. Зараз буду їх ловити в мішечки та хочу зважити. Гадаю, що це буду робити один раз за все життя, бо спіймати їх квест буде ще той. Так що, кому цікаво, не перемикайтесь, далі буде зважування. Так, тікають, вириваються, але один раз потрібно це зробити, щоб себе заспокоїти. Нолі. Мішечок потім відкинемо. Загорська білогруда. Так от, із 25 заложених яєць, закладених в інкубатор, вилупилося всього семеро. Двойко пішло в перший тиждень. П'ятеро жило надалі. Але потім одного заклювали. Почались проблеми, почались бійки в них, одного заклювали. І прийняв рішення швиденько їх зарізати. Перша партія двойко. І ще двойко там. Це вода, то не пиво. А ось і друга партія під'їхала. Цесарки гарячого копчення. Виявилося, що всі були хлопці.
З 25 закладених яєць п'ятеро виявилося хлопців, всі, що вижили. Тому не так все просто і не так все легко, як говорять, щоб їх розвести, тримати і так далі. Потрібно багато чого враховувати. Тому, повторюсь, кого ця тема цікавить, підписуйтесь, слідкуйте. Все починаємо з будування вольєру, тому що перше, що вияснилось, потрібно їм вигул. Не хочуть вони жити в клітках. Тримаю бройлерів вже досить давно, то не хочуть вони жити в клітках. Тримав я на стелажах, сітчатий пол, все як повинно бути, але не живуть, не подобається. Порізав я їх у 6 місяців. Тушка була 950-980 грамів. Як один дядько мені говорив, дворові. Для дворової породи, можливо, в 6 місяців це було і нормально. Але хочу тримати породу чисту, можливо, волжська біла, можливо, білогруда, але чиста, щоб не змішані. А в мене яйце було трьох порід. Тому якось так. Починаємо з будівництва для них вольєру, щоб їм було достатньо місця. Вигул потрібний, але як мінімум вольєр, щоб вони ходили по землі. Тому будівництво розпочав. На даному етапі має такий вигляд. Ще буду кришу доробляти, стіни, двері будуть на одній стороні, двері будуть на цій стороні. Тому що, можливо, як я говорю, буде посередині ще ділитися і буде 2 на 4, 2 вольєри. А на зараз буде 2 на 8. І далі буду ще розповідати, що ще потрібно для більш-менш вдалого утримання цесарки.